Доброго дня, діти! Погляньте, а хто це до нас поспішає? Їхала пані в білому вбранні. Як посипалось вбрання, всю землю вкрило. Діти, що це за пані така? Так, це зима. А що ж за вбрання посипалося на землю? Так, це сніг. Діти, а яка в нас зима буває? Холодна, біла, сніжна, чарівна, морозна. Подивіться, падає сніг. А як ще можна сказати? Сніг йде, сніг сипле. А одним словом, як це сказати? Снігопад. А який буває сніг? Сніг буває білий, блискучий, пухкий, холодний. А що це за чарівна музика лунає, діти? Давайте послухаємо її. Яка гарна мелодія! Це сніжинки, льодинки бриніли, звеніли і до нас прилетіли. Ось яка гарна зима до нас завітала. Діти, а за що вам подобається зима? Які зимові розваги люблять діти? Давайте з вами пригадаємо. Вдягнувшись тепліше, морозняним ранком Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо все вкрилось кругом пухнастим та чистим блискучим сніжком. Ставаймо на лижі, сідаємо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. Діти, я люблю зиму за те, що можна зліпити з снігу сніговика, мчати з гірки на санчатах, ходити на лижах, кататися на ковзанах по льоду, грати в сніжки, в хокей.
Та наряджати ялинку і чекати на подаруночки, а зі снігу і льоду будувати фортеці, насипати корму годівнички і годувати зимуючих птахів. Ось, діти, скільки розваг приносить нам зима-чарівниця. А як ви любите розважатися взимку? Чекаю на ваші відповіді та бажаю вам снігової веселої зими.